Хочу подякувати за навчання, надзвичайно цікаве, інформативне, надзвичайно багато практики, відпрацювання усіх технік. Кожен візьме для себе як косметолог, так і масажист по обличчю найцікавіші і найсучасніші техніки.
Я дуже задоволена, тому що я отримала те, за чим я прийшла. Дістала дуже багато нових знань і навиків, які тепер будемо <laughs> відпрацьовувати.
Дуже дякую за навчання. А тепер е, мій багаж знань в естетичній косметології став набагато ширше, і я з задоволенням буду ділитися зі своїми клієнтами.
Дуже вдячна за навчання, дуже багато нових технік, все, все супер, обожнюю, прям при душі.
Дуже дякую за курс, було надзвичайно цікаво. Дізналася для себе максимально багато нового, дуже багато цікавої теорії, влучної і надзвичайно багато відпрацювань. Тепер залишилась тільки практика, практика.